Ми вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Одразу скажу на початку нашої розмови, що з людьми, такими людьми, ну, завжди спілкуватися цікаво, тим більше у прямому ефірі, оскільки е, гість нашої студії, який представляє е, рух «Правий сектор», е, він є носієм ідеї, інформації, позиції, стратегії і тактики. А про «Правий сектор», ну, недаремно говорять, що це відкриття Євромайдану. Про цей рух раніше ніхто нічого не знав, ніхто нічого не чув. І зараз не настільки, можливо, багато знають, а чим менше знають, тим більше, скажімо так, є різних домислювань, різних припущень. І щоб, скажімо так, знівелювати оці всі припущення, домислювання, то що ми, власне, сьогодні і поспілкуємося в нашій передачі, що це є за рух «Правий сектор», яка їхня стратегія і тактика, як члени цього руху оцінюють нинішню ситуацію в Україні і навколо неї. Я із задоволенням вітаю в нашій студії Андрія Бондаренка, активіста руху «Правий сектор». Пане Андрію, доброго вечора. І щиро дякую, що завітали, бо запитань, ну, просто купа.
Добрий вечір.
От дивіться, ваш лідер Дмитро Ярош буквально останнє інтерв'ю е, до домислів, так журналіст пише, навколо своєї персони і, власне, всього правого сектора він ставиться спокійно і вважає, що грамотні люди в ситуації розберуться. Давайте розбиратися з вашою допомогою. Вікіпедія дає м, визначення правого сектора так. Неформальная право-экстремистская группировка. Чи так це? Прошу.
Ну, по-перше, якраз до Вікіпедії, мабуть, найбільша кількість запитань. Цей ресурс був атакований, ну, те, що тільки ми моніторили, один раз було таке, що в добу він був атакований сто сімдесят чотири рази, саме наша сторінка.
Угу.
А намагаються її переписати, дописати всі, хто завгодно, тільки не члени руху.
Угу.
І інформація, яка там подається, ми декілька разів спробували написати те, як воно є насправді, але воно там не тримається, ну, більше хвилини так точно. Поки що з Вікіпедією, звичайно, проблеми. А, тому, ну, і до цього теж абсолютно вірно зауважив Дмитро, треба ставитися спокійно, завжди час розставляє на місце і завжди дії, тільки якісь абсолютно конкретні дії можуть про особу або про рух щось говорити.
Пане Андрій, ви екстремісти, ви радикали, ви е, патріоти, ви націоналісти. Е, як от ідеологічно окреслити і з'ясувати, що ж таке є рух «Правий сектор»? Прошу.
Ви починали саме з того, що до Майдану ніхто не чув про правий сектор. Абсолютно вірно, тому що до Майдану ніякого такого руху і не було. Цей рух народжений Майданом, абсолютно різні організації, які Ідеологічно були подібні, але не настільки подібні, щоб зливатися в щось єдине.
Угу.
Мало того, я можу абсолютно спокійно про це зараз говорити. Між членством багатьох громадських організацій, які увійшли до складу цього руху, саме увійшли подієво, а не по якимось домовленостям, чи перемовинам, чи переговорам, були, ну, такі, знаєте, достатньо гострі ідеологічні навіть іноді суперечки в дуже довгому політичному житті, тому що, ну, організація «Тризуб» громадська, вона існує, ну, не, не п'ять і не десять років.
Угу. Так, так, так.
УНСО взагалі було створено в дев'яносто першому, і це одна з найстаріших організацій в Україні. Були більш молоді організації, які, якась частина з них зараз вже відійшла, вона вже не є складовою частиною руху. А причина дуже проста – відсутність дисципліни.
Угу.
І говорити про якусь абсолютно єдину сталу ідеологію в межах руху зараз не приходиться.
Пане Андрію, в нас глядачі, і ми будемо намагатися побільше вислухати запитань. Все ж таки, це ж прямий ефір, це а, громадське телебачення, це марафон. Скажіть, будь ласка, вас боятися треба людям, от киянам, українцям?
Ви знаєте, нас обов'язково треба боятися злочинцям, нас обов'язково треба боятися тим, хто робить зле українським громадянам.
Одним словом, і ми слухаємо глядача, прошу. Ага. Супер. Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Е, Вітаю. На вас усі наші сподівання, бо ви тільки одні не спасували на тих барикадах.
Добрий день.
Всі спасували. І Свобода, і Батьківщина, а тільки ви відстояли барикади. То в зв'язку, в зв'язку з цим одне питання, два питання. Перше, чи не покинете Майдан, бо дуже хвилюємося.
Угу.
І друге, які у вас плани і чи можемо чимось вам допомогти?
Дякуємо дуже. Прошу, пане Андрію.
Майдан ми не залишимо, мало того, в, ну, і сьогодні поки що в фізичному абсолютно розумінні не треба йти з Майдану, але в плані політичному, з такого Майдану в серці, в Майдану в душі йти не треба взагалі ніколи в житті.
Угу.
Майдан має бути як контроль громадськості, як постійне нагадування влади, що саме вони служать народу, а не народ їм, це потрібно зберегти назавжди. З приводу планів, є плани, ну, які заявлені вже офіційно речниками і Дмитром, то в першу чергу, звичайно, що ми йдемо в політику. Дмитро Ярош буде балотуватися на посаду президента України. Ближчими днями в нас відбудеться з'їзд І рух буде оформлений вже де юре як політична партія і буде приймати участь у виборах різних рівнів.
Угу. І місцевих, і парламентських також, так?
Абсолютно всіх, де, ну, звичайно, ми будемо представлені якимись організаціями, тому що ми наполягаємо все-таки на будуванні України як нації самоврядних певних громад. І якщо це рішення громади, і якщо наша частка в цій громаді як членство якась присутня, тоді, звичайно, ми будемо присутні на тих виборах.
Пане Андрію, дуже принципове запитання. Коли оці всі події відбувалися, коли загострення і гострота оця була, задля того, щоб, скажімо так, не світити зайвий раз своє обличчя, люди носили балаклави. Як відрізнити, наприклад, від представника правого сектору? От ви сказали вже, як ви ставитеся до реалій, скажімо. Я не злякався, скажу вам відверто, ви сказали те, що відчуваєте. Від людини, яка просто, ну скажімо так, задля понтів, можливо, одягає цю балаклаву. Ви пам'ятаєте, був такий момент, коли у Франції забороняли і хіджаби, і нікаби, просто терористів боялися, бо воно, коли тільки очі, а обличчя не видно, легше творити ті чи інші незаконні і негуманні речі. Як відрізнити одну, одну людину від іншого, щоб людям знати, кого боятися, а кого не боятися? Прошу, будь ласка. І чи досі ви в масках ходите в цих?
Більше тижня тому по абсолютно всіх наших, ну, досить умовних, звичайно, тому що ми не є мілітарна структура, як нас там дуже часто представляють. Ми дуже дисциплінована структура, але до мілітарної, ну, не, не, не варто було би записувати.
Так.
Але по всіх абсолютно структурах у нас по, від їхнього керівництва, безпосередньо від Дмитра, була вказівка всі абсолютно маски будь-якого виду і характеру зняти.
Угу.
І саме тим е, і відрізняється сьогоднішній правий сектор, що він не ходить в масках. Ті люди, які в масках кудись забігають і кажуть, що вони правий сектор, я вас запевняю, це, ну, точно не ми.
Є у вас якісь шеврони, є у вас якісь такі е, знаки, ну, щоб можна було з'ясувати?
Уніфікована візуальна продукція, звичайно, вже є, і вона буде широко, абсолютно поширена по всіх усюдах, ну, в першу чергу, починаючи з Києва, одразу після з'їзду, тому що, ну, треба, да, треба ці речі робити легітимно в правовому полі.
Є, так? Угу. Затвердити треба просто так. Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, на перше питання я хотів задати, але вже пан відповідач відповів, що правий сектор перестав, зняв маски і бореться з тими, хто ходить під їхні маски.
Так, так.
Друге питання. Хлопці, Київ все-таки є столицею європейського міста. Може, давайте трошки приберемо центр Києва, тому що це наше лице, лице нашої країни.
Угу, угу.
Поможіть прибрати Київ, прибрати так, як ви являєтеся.
Ми зрозуміли, суть ми зрозуміли. Е, Майдан ніхто нічого навіть і е, словом не чіпає. Але тим не менше, от глядач, і не один він говорить, що ну, центр європейської столиці має бути, можливо, дещо якось по-іншому виглядати. Прошу, як ви до цього ставитесь?
Питання, які пов'язані з зовнішністю Майдану, більше, звичайно, потрібно задавати тим структурам, які проголосили себе там комендатурами, відповідальними, об'єдналися в якісь формальні чи неформальні рухи, якби то там В О Майдан чи щось таке інше. Ми до складу цих структур практично ніде не входимо. Якраз і сама суть, чому він був створений, цей правий сектор, як окремий рух, ми не хотіли, а, по-перше, на самих початках хлопців, які, ну, зрозумілі абсолютно для всіх червоно-чорні бойові кольори, не дратувати цим нікого абсолютно і не провокувати, роз'яснювати абсолютно спокійно наше до того ставлення і позицію. І, ну, з В О Майдан там взагалі дуже проста ситуація. Громадський рух, в якому на початках, як він ще навіть не почався, а вже призначили керівний склад, призначили. І за якими критеріями, і хто, так ні на Майдані ніхто не зрозумів, ну і ми. Зрозуміло, що жодного члена правого сектору немає, ніякого коменданта, не було жодного разу Майдану, їх там було дуже багато, я всіх прізвищ навіть зараз вам не назву. І це питання більше до візуальної, да, більше до них.
Як ви до нової влади, пане, пане Андрію, ставитесь?
Але як, як волонтери ми, звичайно, в будь-яку секунду готові долучитися і е, прибирати, приймати участь в усіх заходах, пов'язаних з цим, звичайно.
От. Як ви до нової влади ставитесь? Це ті люди, які на сцені принаймні були, правда? Зараз вони в кріслах прем'єра, виконуючого обов'язки президента. Майдан залишився, вони там. Як от іде, скажімо, оця, чи вона є ця співпраця взагалі?
Ми,
Прошу.
ми їх не критикуємо. Крапка.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Е, У мене таке запитання. Скажіть, будь ласка, от Небесна Сотня, чи могли б ви сказати, скільки із Небесної Сотні є членів правого сектору? І якщо можна, то поіменно. Дякую.
Угу, дякую. Ну, таке запитання, пане Андрію, прошу.
Ви знаєте, всіх поіменно я вам точно не, не назву. Я, ну, для мене таке особисте, якби перший біль – це хлопець, який загинув ще до снайперів, це Михайло Жизнєвський, чи це член а, тої самої громадської організації, яку я представляю в цьому русі. І, а, знаєте, ну, питання Небесної Сотні насправді а, зараз дуже болить тому, що, що в нас величезне здивування викликає те, яким чином розслідується цей жахливий злочин.
Я бачу, як вам важко навіть про це говорити, так.
Ну, ми не розуміємо, чому так халатно ведеться слідство. Ми не розуміємо, чому досі ніхто не заарештований. І ці питання є головними. І насправді Те обурення скрізь в усьому світі, яке викликало в людей, да, це, це саме такий злочин проти людяності, його саме так кваліфікували міжнародні всі структури.
Угу.
Ну, так розслідувати, чесно кажучи, я не розумію цього. І в нас в організаціях наших цього не розуміє абсолютно ніхто. Хоча ми неодноразово казали, що ми готові надати будь-яку допомогу цьому слідству. У нас немає слідчих органів, але все, що від нас залежить, ми, звичайно, будемо допомагати.
Ви відповіли на моє попереднє запитання. Ви владу не критикуєте, ви її в деяких моментах просто не розумієте. Пане Андрію, зараз ми перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу розмову. У мене купа запитань до вас, спробуємо вже, мабуть, в режимі такого напівбліцу робити, але тим не менше пріоритет нашим глядачам, тож, будь ласка, долучайтеся до спілкування, ставте будь-які запитання. Ми тут абсолютно відкриті, з чим всіх вас і себе, в тому числі я, вітаю зараз. Невеличка реклама, після неї ми продовжимо нашу програму. Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Я нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем є Андрій Бондаренко, активіст руху «Правий сектор». Наш телефон працює двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ви бачите цей номер на ваших екранах. Будь ласка, долучайтеся до спілкування. Пане Андрію, тепер в режимі бліцу, бо дуже багато хочеться, користуючись можливістю, у вас запитати. Але з інформації, яка ж гаряча. От в інтернеті деякі ЗМІ пишуть, що начебто активісти, представники правого сектора оточили телеканал «Інтер», десь вони вже ніби на сьомому поверсі. Поясніть цю ситуацію, чи ви там оточили і навіщо це робити, якщо, якщо це ви? Прошу, будь ласка.
Годину тому нам надійшов сигнал про те, що відбуваються такі дії.
Угу.
Наша група спочатку була готова на виїзд, тому що невідомо абсолютно, що то за особи, але одразу нас повідомили, що там є народні депутати України.
Угу.
Ну і нехай тоді народні депутати України і, мабуть, да, всю мають всі можливості для того, щоб там розібратися на, на місці в ситуації.
Ну, те вони і депутати, правда?
Жодного представника правого сектора там немає.
Угу. Давайте тепер так. Е, є заява, що правий сектор не має наміру здавати е, зброю, яка є у правого сектору. У вас є зброя?
Ви знаєте, вся зброя, яка є у правого сектора, вона є легальною. Я не бачу ніяких можливостей людині, яка абсолютно легально придбала а, зброю за тими документами, які необхідні по чинному законодавству, чому вона має комусь здавати. Ну,
Ну, це принциповий момент, ви сказали, легально. Правий сектор розпочинає формувати «Русский легіон».
е, ви знаєте, цей виступ, ну, мене дуже щиро, чесно кажучи, здивував. Я це вперше почув від тої людини, яка виступала, назвавшись прес-секретарем правого Правого сектору, якщо я не помиляюся. Так ось прес-секретар правого сектору – це Артем Скоропадський і ніхто більше.
Угу. Так.
Офіційні речники правого сектору – це Дмитро Ярош, Андрій Тарасенко і ніхто більше.
Угу.
Є можливості по абсолютно конкретним моментам коментувати таким активістам, як я, але повірте, це узгоджена абсолютно позиція. А позиція, яку висловив пан Ігор, вона не була узгоджена, і я взагалі не зовсім розумію а, ну, цю його фантазію. Нічого подібного не відбувається.
Правий сектор нині виступає проти Національної гвардії.
Не виступає, звичайно. Ми а, єдине, що не згортаємо своїх мобілізаційних пунктів, і, можливо, це сприймається як якесь протистояння, але я вже пояснював, і є в нас наступна позиція. Нам потрібно, щоб якомога більше українських чоловіків стали на захист України, і ми створюємо просто різні інститути, до яких у людей просто більш високий ступінь довіри.
Угу.
Якщо людина не довіряє, наприклад, внутрішнім військам, і в нього є на те підстави, він може пройти в мобілізаційному пункті правого сектору, але після того він все одно, все одно потрапить же ж. Ну, ми ж не формуємо якісь окремі полки і дивізії. Він потрапить, звичайно, в абсолютно легальні частини української армії, не більше того.
Так, так, так. Угу.
Це ще одна можливість людині прийти, проявитися, не більше того.
Послухаємо глядача, будь ласка, говоріть.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
У мене таке запитання до вас. Як правий сектор відноситься до євроінтеграції?
Угу. Дякуємо дуже, прошу. Цікаве запитання.
Чітка, зрозуміла відповідь. Ми за підписання політичної асоціації з Євросоюзом. Питання вступу до Євросоюзу ми вважаємо непідготовленим і поки що ми не вважаємо, що це можливо. Ну і взагалі питання статусу, зміни позаблокового статусу України, це питання, яке не може вирішити сьогодні там п'ятнадцять чи двадцять людей. Ну, ви знаєте, такі речі мають величезні наслідки для всіх, для кожного. Тому поки не буде роз'яснено всім і кожному, що за цим буде, і не буде абсолютно зворотнього зв'язку і реагування більшості, при тому, ну, це консенсусне має, має бути рішення, це не якась там половина громадян, це мають всі громадяни зрозуміти, і для всіх громадян це має бути прийнятним. Після того, звичайно, ми як просто часточка цих самих громадян будемо вже так само повідомлені і з розумінням до процесу приймати теж якісь власні рішення.
Якщо, скажімо так, лінія така позаблоковість, то і проти НАТО виступаєте, я так розумію.
Ну, ви знаєте,
Чітко. Проти вступу, як мінімум, так?
є чинне законодавство, є абсолютно зрозумілі, є правове поле, є абсолютно зрозумілі договори, які Україна ратифікувала на рівні Верховної Ради. З той, з той сам, з тим самим блоком НАТО є програми нашої співпраці і, ну, все абсолютно зрозуміло.
Так.
Але це не позиція за чи проти, і тим більше не позиція Баби Яги. Це позиція глибокого аналізу, вивчення і консенсусу. Я не хочу особисто, я, я не знаю, можливо, там в когось рух широкий буде інша думка, але я не хочу, щоб повторювалися в навіть найменшій частині е, подій, які відбувалися там в Харкові, Донецьку і Луганську, коли йде протистояння громадян.
Так, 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 так.
Майдан – це було протистояння громадян і влади. Зараз намагаються громадян проти громадян. Цього допускати не можна в будь-якому випадку. Це неправильно.
Ну, там є провокатори, ви ж все, все прекрасно знаєте, які збурюють просто штучну ситуацію.
Звичайно, звичайно.
Послухаємо глядача і далі продовжимо, будь ласка. У нас все менше і менше часу, лаконічніше будуйте запитання. Прошу, будь ласка. Слухаємо вас, будь ласка.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, будь ласка, у мене питання два було. За легіон я почула. Значить, легіон – це неправильно, да? Е, Ну, неправда.
Звичайно, неправда.
Угу, дякую.
Неправда за легіон, що це там десь в Петербургі собирається легіон і до нас їде.
Немає ніякого легіону, ні.
Ну, я вже успокоїлась. Тепер друге питання.
Прошу, прошу.
У нас такий б- був случай. Е, Наші діти з Троєщини, е, хлопці, поїхали на Крещатик.
Угу.
Їх е, самооборона схватила. Було там кілька хлопців, одна дівчина в масках, у ваших цих костюмах, схватила, завела у кі- е, кі- міськраду.
Я перепрошую, в нас мало часу.
У міськраду завела, побили, пограбили.
Тобто, е, ми зрозуміли. От ключове тут було у ваших цих костюмах. Бачите, люди не те, що плутають, вони не можуть розрізнити, вони не бачать, хто є хто. От чому й бояться. Прошу, ваша реакція.
Найбільш зручна форма, яка може бути, це форма або армійського, або міліцейського, або там спецназу Служби безпеки України. Вона, ну, вона для того і придумана, вона найбільш зручна для виконання певного роду завдань, захищатися, обороняти в ній, звичайно, дуже, дуже, дуже зручно.
Ну ви когось затримуєте, когось б'єте, когось кудись вивозите.
Ні, ви знаєте, ну ні, звичайно, ні. І абсолютно правильно жіночка сказала, що це самооборона. Я далеко ще не факт, що то самооборона, шановна слухачко, тому що, ви знаєте, зараз кількість звичайнісіньких злочинців, самих простих злочинців, які зрозуміли такий собі тренд, начепляли на себе певну символіку і грабують громадян. Ми, звичайно, якщо десь поблизу чи є якийсь сигнал, помічаємо такі речі, реагуємо миттєво, здійснюємо громадські, громадянські арешти, віддаємо їх до тих органів, які мали би їми займатися правоохоронних, і злочинець йому місце, звичайно, в місцях позбавлення волі, а не, ну, з якоюсь символікою тут на Майдані.
Угу. Послухаємо глядача, у нас менше трьох хвилин, лаконічніше запитання. Прошу, будь ласка.
Слухаємо вас. Не мовчіть, будь ласка, говоріть. Часу просто менше і менше.
Добрый вечер. У меня один вопрос и одно предложение. Скажите, пожалуйста, кто... Алло, алло, вы меня слышите?
Да, слухаємо, будь ласка, погано вас чути, але давайте.
Алло.
Ваше запитання ставте, прошу.
Кто координирует ваши действия? Кто координирует ваши действия?
Я почув, зрозумів.
Ми зрозуміли, дякуємо. Да, прошу, будь ласка, пане Андрію.
Е, наші дії координує наша координаційна рада, яка складається з активістів або очільників тих організацій, які входять до великого громадського руху «Правий сектор». Інших впливів немає.
Угу.
Можу трошечки далі продовжувати. Союзників політичних немає. І поки що ми знаходимося в одиночному такому плаванні, якщо говорити про політику. Можливо, вони з'являться, але по ситуації на сьогоднішній день, ну, вона виглядає саме так.
Тобто олігархи не фінансують, за кордон не фінансують.
Звичайно, ні. Ну,
Ну, це для вас, звичайно, я ж запитую, щоб зрозуміти ситуацію, так.
я вас зрозумів. Звичайно, ні. І це було би, ну, не зовсім, ну, розумно навіть з точки зору, мабуть, тих олігархів. В нас, в нас, да, да, в нас з ними інші завдання життєві просто.
Ну, це як підійти, пане Андрію. Угу. Е, менше і менше часу. В Русі правий сектор не виключає, що Україну чекає ще одна революція.
Звичайно, не виключають. Мало того, в русі «Правий сектор» вважають, що українська революція, яка почалася на Євромайдані, вона ще не закінчена.
Тобто вона буде тривати. Чи це буде якась нова, з огляду на те, як держава буде розвиватися?
Вона, вона, вона і зараз, вона, вона і зараз іде, завдячуючи в лапках нашому північному сусіду в якихось проявах, вона і зараз іде, завдячуючи тій провокаційній, диверсійній діяльності, які проводять громадяни інших країн на нашій території, вона і зараз іде і в головах, і в свідомості українців, які, ну, чекали, мабуть, трошечки швидших якихось речей.
Угу.
Я, наприклад, розумію, що це неможливо, але, ну, потрібно, значить, людям щось пояснювати.
Пане Андрію, дуже дякую вам за участь в нашій передачі. Ви привідкрили ці лаштунки. Чекаємо тут із нетерпінням пана Яроша. Будемо привідкривати все далі і далі ці лаштунки, щоб люди краще розуміли, що ж таке є рух «Правий сектор». Щиро дякую вам за участь. Дякую всім нашим глядачам. Це була програма «Столиця». Для вас її провів ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем був Андрій Бондаренко, активіст руху «Правий сектор». Ми вже з вами, наші шановні глядачі, зустрінемося о двадцять другій годині і обговоримо на той момент і на будь-який момент найактуальніші події, які турбують сьогодні і Україну, і всіх нас з вами. Тож до зустрічі, залишайтеся з телеканалом «Київ» і програмою «Столиця».